Вітаю, друзі. Ви дивитеся чергову серію програми суд справи. Я отець Ветмані, від отців милосердя. Влада єпископів у єдності з папою. Це дуже важливе вчення, що лежить в основі діяльності магістеріуму церкви, її учительського служіння. Це від латинського слова магістер, що означає вчитель. аби зрозуміти вчення про владу єпископів у єдності з папою, нам слід звернути увагу на стосунки між Ісусом і його дванадцятьма апостолами. Катехизм католицької церкви найкраще це висвітлює в параграфі номер 880. Христос, установлюючи дванадцятьох, надав їм форму колегії, тобто сталої групи, а на чолі її поставив Петра, вибраного з поміж них, так як святий Петро і інші апостоли за установою Господа. Утворюють єдину колегію апостолів. Подібно і римський архієрей, наступник Петра і єпископи, наступники апостолів становлять єдине ціле. Коли ми чуємо вислів колегія єпископів чи колегіальність єпископів, то мається на увазі співтовариство та колективна влада, яку посідають усі єпископи світу в єдності з римським понтифіком. На чолі колегії стоїть наступник самого святого Петра, тобто папа. Очолювальна папою колегії єпископів, що складається з наступників апостолів, здійснює найвищу учительську, керівну і освячувальну владу в церкві. Однак, звершення цієї влади неможливе без погодження з римським понтифіком. Все це допомагає нам зрозуміти реальність та абсолютну необхідність магістеріуму церкви, який забезпечує вірність церкви навчанням апостолів у справах віри і моралі. Та дає достовірне тлумачення Слова Божого, чи то в записаній формі святого письма, чи то в усній формі передаваної традиції. Це суть справи. Дякую, що ви були з нами.